Друзі, мої вітання! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні говоримо про інфантильних чоловіків, якими вони можуть бути в сімейному житті, наскільки вони гарні в батьківстві, чи можливо з ними вибудувати довготривалі стосунки. Давайте з вами розбиратися, тому що ми з вами говорили про інфантильних дружин, про інфантильних мам, взагалі про інфантилів, а от бачите, чоловіків ми образили, тому відновлюємо справедливість, хто ж такі інфантильні чоловіки. Це ті хлопчики, які виросли інтелектуально, фізіологічно, але в душі вони лишаються тими хлопчиками, які будуть шукати в своїй партнерші в першу чергу не коханку, там, не партнершу, не дружину, а оту мамулечку, яка може дати йому безумовну любов, тут навіть не кохання, прийняття, не буде багато чого вимагати, але натомість до неї, в свою чергу, від нього буде дуже багато вимог. Чому так? Чому така несправедливість? Тому що це нормальна модель поведінки, яка вибудовується між матір'ю і дитиною. Дивіться, до нас, як до матерів, дійсно дуже багато вимог. Так, в той час, як мама від дитини нічого не вимагає. Ну, скажімо так, в здорових стосунках, так? Ми своїх дітей любимо безумовно, і навіть коли наші діти вже виростають, вони дорослі люди, ми від них нічого не вимагаємо, а вони нам щось дають лише з почуття любові і вдячності. Так? Отже, і саме так влаштовано світобачення, такий погляд у інфантильних чоловіків на стосунки з жінкою. Ти від мене не вимагай, а я від тебе вимагати буду, бо я твій синочок, ти моя мамулечка. Як формується інфантильний чоловік? Це насправді окрема лекція, тому що причин формування інфантилізму у чоловіків там дуже багато, і це можуть бути абсолютно полярні причини, але три основні такі. Перша причина – холодна мама. Холодна мама, яка була лише формальною, і от потреба мати коло себе материнську фігуру, Теплу, надійну, безпечну, та яка вміє, може і хоче любити, дарити любов, оця потреба лишилася так і не закритою. І тому така недолюблена дитина, недолюблений хлопчик завжди буде, ну, скажімо так, не завжди, да, але буде шукати дуже часто собі таку мамулечку, теплу, приємну, надійну, безпечну. Далі, друзі мої, навпаки, це може бути гіперопікаюча, гіперконтролююча мама, яка давала установку не рости, не аналізувати, не думати, мамочка сама за тебе знає. І от таким придушенням росту, розвитку, психологічного розвитку цього хлопчика мама не дала йому пережити підліткову кризу, під час якої формується критичне мислення, коли дитина перестає ідеалізувати своїх батьків, так? І тому процес цієї сепарації не відбувся, і в голові такого хлопчика-мужчини буде сидіти образ мами як ідеальної. При цьому, що мама може творити взагалі повний треш, всі навколо це бачать, всі навколо цьому хлопчику, мужчині про це говорять, а він ні, для нього мама – це просто якась святість на землі. І тоді стосунки з таким чоловіком будуть будуватися справді по принципу, що жінок може бути багато, а мама одна. Так, в чому я вам дуже співчуваю. І третя модель поведінки, третя причина, так, це коли мама сама була інфантильною, як правило, там тата не було, або тато був абсолютно відморожений від цієї дитини, ніяк не брав участь у її розвитку, вихованні. І от така інфантильна мама, яка сама така дівчинка, яка не розуміє взагалі, кого вона собі народила, чи то сина, чи то іграшку, яка сама використовує безліч якихось таких дешевих дитячих маніпуляцій у спілкуванні, там немає щирості, там все якесь наіграність, тобто вона сама, ото, знаєте, чи доросла, чи дитина, і вона чому змогла, того й навчила. Тобто хлопчик, не маючи інших авторитетів, переймає у мами отаку інфантильну модель поведінки. Як це проявляється в стосунках з жінках? Ну, як правило, це, знаєте, така Весь набір, весь спектр маніпуляцій. Причому, знаєте, що таких якихось дуже дешевих, дуже якихось таких відразливих, розумієте, дурацьких таких, дитячих. Тобто ці чоловіки, вони без кінця брешуть там, де треба, там, де й не треба. Строять з себе жертву, перекручують інформацію, вони ніколи не беруть на себе відповідальність. Це ти, от якби не ти. Потім таке, знаєте, вони придираються до якихось мілочей, вони абсолютно не чують. Щось ото, можуть ото, знаєте, там гігоньки-гагоньки, ти йому серйозно, а він там ге-ге-ге, там щось перекривляє тебе, тікає, ти щось намагаєшся з ним там чи поговорити, чи що, а, тобі не подобається, до побачення. І дуже часто там до мамочки можуть, да, там поїхати, ну, тікають, да, тікають, домовитися там неможливо, конструктивної розмови немає і бути не може. Так, але чому ж, незважаючи на те, що ці чоловіки от такі, скажімо, несерйозні, ненадійні, а все-таки у них виходить будувати стосунки? По-перше, дивіться, на першому етапі відносин з цим чоловіком справді дуже-дуже кайфово. Тому що, якщо ми беремо психологію хлопчика до підліткового періоду, от пишіть, як у вас, так, з вашими синами. От ці ж хлопчики, вони ж свою маму боготворять. От в мене зараз теж дитині, синові 6 років, донька на мене так не дивилась. Він оце: мамочка, ти така красива, я тебе так люблю. Він мені завжди зробить мільйон компліментів. Ми десь зайдемо в якийсь квітковий магазин, він мені: давай тобі купимо квіточку, да? Я коли виросту, я тобі в кожен день буду дарувати квіти. Ну і це, знаєте, така щира, скажімо так, закоханість хлопчика в свою маму, вона переноситься як модель поведінки тоді на перший етап стосунків із таким чоловіком. Він дійсно щиро, він боготворить свою дівчину. Він робить якісь дуже приємні романтичні вчинки. Причому, що ці вчинки, вони, знаєте, такі теж, ну, як би скажімо, дитячі. Тобто це не буде там якийсь там супердорогущий букет квітів. Але ці квіти він піде десь нарве своїми руками. Це не буде якийсь дуже там дорогий, там, наприклад, подарунок, якесь там кільце з якимись там брильянтами. Да? Ну, це буде таке дешевеньке кільце, але ж дрібниця і приємно. Вірші, смски, подарунки, дуже багато уваги, чайочок, кофійочок, масажик, як ти, як... І от, знаєте, от дуже багато таких приємностей. І дуже часто на таких чоловіків ведуться ті жінки, які перед цим були в таких аб'юзивних стосунках, там, де їх контролили, там, де їх принижували, там, де було дуже холодно, не було цих компліментів, подарунків і так далі. І тоді ти дивишся на цього чоловіка, і у тебе просто таке враження: ангел прийшов з небес. Невже таке буває? Невже мене настільки щиро можуть любити? Можуть. От дивіться, дуже часто це схоже на перший етап стосунків з нарцисом. Ми знаємо, що нарцис теж на першому етапі, він там страшне закоханий. Але там зовсім різні механізми. Нарцис все-таки буде вражати там такою якоюсь глибиною, да, якщо там квіти, то там 101 роза. Інфантил прийде з ромашками. Але у нарциса буде наіграність, розумієте, а інфантила буде щирість. Він справді вас любить як певне божество. Це якесь неземне кохання, дуже щире, дуже справжнє, прям по-дитячому щире, по-дитячому справжнє. Але що ми маємо на наступному етапі стосунків, коли оцей романтичний період закінчився і потрібно жити реальне, справжнє життя? От дивіться, тут він, знаєте, робить крок назад і главенство віддає вам. Причому, що це відбувається так, знаєте, якось нібито непомітно. От ви, наприклад, вирішили робити ремонт. І оцього чоловіка завжди видно в магазині. Жінка йде перша, а він за нею гуськом. Вона там спілкується з продавцями, щось виясняє, да? А він там головою киває, хочеш, купимо все, що ти хочеш. Який хочеш, такий і купимо. Жінці тут справді може бути приємне. Чому? Тому що у неї є вибір. Вона робить, що хоче. Він їй там і гроші віддає. Вона там щось придумала, захотіла, він головою кивнув без проблем. Так? Тобто тут він, так, знаєте, стає такою підтримкою. Але він не формується як стрижнева фігура сім'ї, отака чоловіча фігура. Так? І на цьому етапі ці стосунки можуть піти двома шляхами. Якщо ви така досить сильна, стрижнева, авторитарна, навіть десь жіночка, якій дуже подобається, що чоловік її слухається, що він поряд, що він там з нею не дискутує, що Знаєте, ми коли з чоловіком робили ремонт, ми там чуть з ним не билися, того, що я кажу, я хочу оце, а він ні-ні-ні, він каже, я хочу оце. Так? То в такій сім'ї з інфантильним чоловіком такого не буде. Там завжди буде так, як хочете ви, як скажете ви. Розумієте? І йому буде справді від цього приємно. Так, от я угодив своїй мамулечці. Так от, якщо вам в цьому кайфово, то такі сім'ї справді вони можуть бути дуже довго, дуже довго разом. Особливо, якщо там, наприклад, ви вже зійшлися, коли там це якийсь повторний шлюб, у вас там вже є діти, ви вже не хочете народжувати, то у вас, знаєте, такий мужчина-синочок, який поряд, який слухається, який не викомандовує, не випендрюється, чайочки, масажики і так далі. Да, він не буде заробляти якісь там мільйони, мільярди, він не буде якийсь суперініціативний. Він, знаєте, коли, не дай Бог, ви там чи захворієте, чи завагітнієте, коли треба буде взяти на себе відповідальність, він під цією відповідальністю, він просто зламається, так, але от він такий дуже комфортний, як котик, знаєте, як котик. І, да, от такі сім'ї справді є, і вони себе там відчувають окей. Якщо, наприклад, на цьому етапі ви розумієте, що якийсь в мене такий чоловік тряпкоподобний, і потрібно, вам це не подобається, ви бачите, що мама так загнобила його, задавила, і ви думаєте, ага, зараз я буду його підтримувати, я буду розказувати, який він класний чоловік, я буду давати йому проявляти ініціативу, да, от, хоча він нібито й хоче цю ініціативу на вас перекласти, а ви така ні. Да? І тут, знаєте, що відбувається? Тут він починає справді дорослішати, але, знаєте що, тут дуже багато підводних каменів в цьому дорослішанні, тому що в процесі дорослішання він вас сприймає як мамулю, а себе як синочка. Це, ну, справді все не усвідомлено. І коли він в своєму психологічному розвитку досягає підліткового віку, що тут відбувається? Тут відбувається в сім'ї просто страшне. Знаєте, от була сім'я собі нормальна, людська, а тут то, що називається, Остапа понесло. Ні з того, ні з цього дуже багато агресії. А ми знаємо, що, дивіться, навіть нормальний хлопчик, нормальний синочок війшов в підлітковий вік і Там взагалі починає, розумієте, нервничать, кричать, психувати, обзиватися. Чого? Тому що відбувається процес сепарації. А процес сепарації не може відбуватися без агресії. Розумієте? І тому починається дуже часто в цій сім'ї дуже багато образ, дуже багато принижень, дуже багато скандалів по відношенню до жінки, хоча вона абсолютно нічого поганого не робить. Потім, дивіться, в процесі підліткового віку хлопчик починає поступово розчаровуватися в мамі. Вона в нього зі статусу богині переростає, починає спускатися на статус звичайної земної жінки. Ну, це нормальна така, це абсолютно нормальний процес в плані вікової психології. Так повинно бути, да? Щоб не було цього такого, що він уже 30 років з жінкою живе, а весь час біля мамкиної юбки крутиться. Да? Цей процес повинен бути в хлопчика в підлітковому віці, що мама – це одна із жінок. Це одна з жінок, така, як і інші жінки. Я не вимушений сприймати її як богиню, так? І преклонятися їй, і служити їй. Це такий процес має бути. Але, дивіться, що тоді відбувається? Дуже багато претензій з боку чоловіка до своєї жінки. Ти не так виглядаєш, ти не так одягаєшся, ти не так пахнеш, тебе не така зачіска. Тому що він бачить, він це сприймає як те, що вона починає мінятися. Не вона починає мінятися. Ми весь час змінюємося, особливо з віком, там, після народження дітей. Так, ми там худнемо, ми там поправляємося, ми не молодшаємо. Так? І він починає бачити не оцю ілюзію богині, а він бачить в ній звичайну жінку і починає просто її бомбити, що ти не така. Може втрачатися сексуальний інтерес або секс перетворюватися на таку історію, що зробив діло, гуляй сміло. Да, і тут можуть йти походи наліво, бути зацікавленість іншими жінками, може відбуватися повний треш. Потім ще яка яскрава ознака – жадібність. О, дивіться, якщо раніше він нормально забезпечував сім'ю і це було норм, то він тут починає говорити, а чого це я вам должен щось давати? Ви взагалі хто? І дивіться, оце ви, я не просто так сказала, він буде сприймати вас і ваших дітей, як ви, а себе окремо. Є ви, а я окремо. Да? Тобто немає тут такого сприйняття, що це мої діти. Оці діти, що народжені в шлюбі, це твої. А я якби сам по собі. І знову ж таки, для підліткового віку цей процес нормальний. Давайте собі уявімо, що хлопчик-підліток десь там влітку попрацював на якомусь будівництві, заробив собі грошей, і тут мама приходить і каже: ага, давай мені гроші на там поїсти, за комуналку і так далі. І це нормально буде, якщо цей хлопчик скаже: мам, це мої, чого я вам маю давати? Да? І тут те ж саме проявляється в сім'ї. Страшенна жадібність. Він справді, як отой підліток, не розуміє, чому він має віддавати гроші своїй мамці. Він може це робити або з почуття обов'язку, ну, тому що такі правила, да, чоловік забезпечує жінку, але це завжди буде з таким скрипом в серці. Да? Це буде оцей перегляд чеків, що ти зайве, не зайве купила. Це будуть такі придирки. Це буде оте, що для чого тобі крем за 1000 гривень, якщо можна купити за 25. Це буде, знаєте, оця історія, що йому все одно, що вам в цей час, наприклад, гарно. Да? Він, ну, дивіться, діти, вони такі, що вони можуть брати, да? Але їм дуже важко давати. Вони можуть давати тільки маючи якусь вторинну з цього вигоду. От дивіться, я в минулому відео детально розказую про особливості, ну, чим відрізняється інфантилізм від дорослості. От дивіться, доросла людина отримує реальну радість, реальне задоволення від того, коли вона щось дає іншим людям. Так? Ага, моя дружина там зараз задоволена, вона щаслива, і мені від цього так гарно. Да, я витратив там всі свої вихідні, купу грошей, я так втомився, але ми 2 дні просто гоцали з дітьми, і я ніяк не відпочив, але мої діти щасливі, і я від цього ще більш щасливий, ніж мої діти. У інфантильного чоловіка там так бути не може. Там бути не може. Він завжди приходить з чим? А мені з цього що? А що мені? А яка мені вигода? Да? Просто так йому давати дуже важко, розумієте? Йому потрібно бачити в цьому певну вигоду. В цій ситуації шлюби просто тріщать, розриваються, ламаються, розсипаються. Причому, що коли ти намагаєшся, да, от там отут чуть кажуть, чого ви розійшлись?
Там буде, знаєте, якісь 100 причин, не так сказала, не так подивилась, не ту смс-ку написала, або будуть, знаєте, якісь взагалі по загалям. Вона мене не поважала, да? Або вона мене не сприймала як чоловіка. Так ти не був чоловіком тут. Ти не був, ти сам себе не сприймав, не тебе сприймав. Тебе навпаки доростили до чоловіка, тебе доростили до чоловіка, а ти сам себе не бачив тут чоловіком. І тоді, ну, далі сценарії можуть бути дуже різними. По відношенню до дітей. Тут завжди буде якесь качеля. Ну, тут, знаєте, не буде якогось оцього, знаєте, такого справжнього, щирого, люблячого, дорослого, сильного баті поруч, ну, от з таким чоловіком. Він може бути або відігравати роль там старшого брата. А дивіться, а між братами, сестрами тут стосунки можуть бути дуже різні. Тут може бути як і така братерська любов, да? От він може любити, да, свою дитину, знаєте, на рівні просто родича. Ну, і знаєте, як тут, якщо навіть цей чоловік любить цю дитину свою, там, з позиції старшого брата, ну, знаєте, як брати, вони ж теж можуть бути класними братами, тільки коли старшому брату це подобається, да? Він не буде віддаватися в жертву. Ну, тобто, ага, я тут погрався, нам нібито класно, а потім все, мам, забирай, забирай, да? Все, забирай. Тобто такий якийсь тимчасовий тато. Тут наче йому класно, тут наче він такий повноцінний тато, а потім він наче то награвся і все, до побачення. Але ж часто між братами можуть бути стосунки ревнощів. І от дивіться, тут дуже часто також починаються тріщини в таких сім'ях, коли народжується дитина. Таке враження, це твоя дитина народилась. А він не сприймає як дитину. Він сприймає як конкурента. Тобто з своєї дитячої інфантильної позиції для нього є це конкурент за маму. Тепер мама не належить не йому, а мама належить якомусь непонятно кому. А він ще має його там щось качать, одягать, передівать, памперс мінять, замивать, йому куплять. І тут може бути абсолютно якась така конкуренція, да, за любов мами. Більше такі чоловіки справді люблять дочок, тому що все-таки найчастіше своїх синів вони сприймають як конкурентів. І тут будуть ці качелі за цим батьківством. Тобто він буде сприймати, що це ваша дитина. Ти народила, це твоя дитина. А то, що ти батько, то таке. Розумієте, тут не буде, і тут не буде оцих почуттів батьківських щирих. Розумієте, тут може бути почуття оцієї що я винен, да? Бо я батько, що там тобі треба зошити купити, там ще щось і так далі. Може бути дуже багато агресії по відношенню до цієї дитини. Також з боку цього батька настрій може мінятися по-різному. Ну, я кажу, повноцінного батька тут ніколи не буде. Сумна історія, друзі мої. Насправді кожна історія строго індивідуальна. Пишіть ваші враження, ваші історії, підтримайте мене лайком за мою працю. Запрошую вас на індивідуальні консультації, задавайте нові питання. Не прощаємося, до нових зустрічей.